Дослідження особливостей структури місцевих екосистем Асканія Нова. Волкова Вероніка, учениця 11 В класу. Асканія Нова – це унікальний біосферний заповідник, розташований у степовій зоні півдня України, у Херсонській області. Він є одним із найстаріших заповідників у світі і входить до списку ЮНЕСКО. Заповідник складається з трьох основних частин: цілового степу, дендропарку та зоопарку. Структура екосистеми. Природній степ. Основні рослинні угрупування – ковила, топчаки, костриця та різнотрав'я. Один із небагатьох ділянок цілового степу в Європі, що зберігаються без оранки. Фауна – сайгаки, тушканчики, бабаки, різноманітні плазуни та птахи, дрохви, журавлі, степові орлики. Друге. Штучні екосистеми – дендропарк і зоопарк. Дендропарк містить понад 500 видів дерев і чагарників, адаптованих до посушливого клімату. Зоопарк є домом для екзотичних та рідкісних тварин – африканських антилоп, бізонів, кулани, які пристосовуються до умов степу. Взаємодія компонентів екосистеми. Рослинність регулює водний баланс та створює середовище для тварин. Ґрунтовий покров утворює чорноземи, збагачують органічні речовини через розклад рослинних решток. Трофічні зв'язки: рослиноїдні тварини, наприклад сайгаки, споживають траву, а хижі лисиці, хижі птахи контролюють популяцію дрібних ссавців. Висновки. Асканія Нова є зразком стійкої екосистеми з гармонійним поєднанням природних та штучних компонентів. Її збереження має велике значення для науки, екології та біорізноманіття України.